Привіт, ребятки. Думаю, ви всі зустрічали деяких, типу, там противних чи хлопчиків, чи дівчаток менших за вас на площадці. От ми колись з моєю подругою Сашкою, як я вам про неї колись розказувала, ми такі з нею були на площадці собі, її ще брат там був, він отдельно грався. Вся мамі наші просто сиділи, ми такі хотіли скатуватись з горки. І вона така теж підходить і така каже нам, типа: "Девочки, а я взагалі тут та сама красива, уступіть мені місце це на цій горці". А ми такі: "А чому ми маємо тобі відступлювати? Ти ще не сама гарна дівчинка в світі". І ще одне, напевно, вона поговорила по-русски. Напевно, по-русски. Саша, пиши коментар, що це правда, якщо дехто не вірить. Пиши коментар. Хай вони нас двох послухають. То реал, вона така підходить і нам кличе. І ми реально скатуємося з цієї горки перші. І ми реально її обсуждаємо, вспоминаємо, буваємо. І реально, це все залишається між нами. Деякі ми вже розказали. І реально вона мене не так бісила. Ще був один случай з іншою подругою. Подруга Марійка. Ми такі собі, типу, там на дитячій горці, собі там десь забиралися на якійсь, типу, там трубі, яка, типа, уї, типа, з неї скатуватись треба. Ми на неї забиралися, собі там ходили, і підходить така дівчинка, я була з одною шляпкою там, зараз покажу, вона десь є тут. Ну, оцю шляпку, я собі така з нею ходжу, вже одна дівчинка така підходить і каже: "А можна твою шляпку поміряти?" Ну, я така сказала: "Ну да". Вона мені сказала: "Малишні вірити не можна", я сказала: "Так". І вона сказала: "Давай ти мою поносиш, а я твою". В неї голова була менше в 100 раз, напевно. І вона ще й хоче мою красиву шляпу на якусь свою драньо проміняти. І вона сказала: "Дівчинка, в нас вже 10 секунд, може і 9. Ми можемо на ній тільки побути, тоді ні". Вона собі просто така, я свою шляпу забрала, вона мені типа віддала, оділа свою, і ми просто пішли і обсуждали ріл. Ні, це було ну реально. Ну, вона попросила мою шляпу. У нас ще було 9 секунд, а вона її могла носити 11.
І ми пішли, я носю якесь драньо, вона мою шляпу, вона мене не доганяє, бо як ми були швидкі. І все. Потім ще я приходжу додому, від мами получаю тирки, де моя шляпа, потім мені ще її іди шукай, а то як був вже я не могла її знайти. І все, кінець тій шляпі. Хорошо, що я хоч її не проміняла на якесь драньо. Оце ріл. Не вірте ніколи малишні. Вони брехуни, реально. Вони брехуни. І вони ще, типа, такі, як будто вони самі круті, вони хочуть себе робити крутими, щоб, типа, їм дорослі завідували. Ну, я не понімаю, ну да, типа там старшокласники, мені 7, я теж хочу бути крутою, але я хочу бути крутою із-за того, щоб вміти їм здачі давати за якісь їх поступки за мене. Оце тоді ніколи їм не вірте. Ніколи. 7-8 років можете вірити. Да, можете. Бо вони вже такі, типа, більш розумні, інтелектні. Дітям 6 років теж вірте. Добре? Пообіцяйте, вірте їм. Просто вони хорошо, і просто їм реально не можна вірити, бо вони просто реально можуть її спеціально попросити, бо вони хочуть її порвати, бо в них немає такої самої. Ні, якщо вони, типа, просто реально вони можуть придоблюватися, потім, будь ласка. Вона реально придоблювалась. Я чувствувала неладне, і я просто реально не дала. Моєї подружки Сашки не було. І Марійки в той час, як ота дівчинка Даша була, її не було. Ріл. І ще її брат теж Даші був теж за неї. Тоді пишіть в ком. Траплялося з вами таке, чи може двоє так само траплялося, чи може одне тільки. Тоді пишіть в ком. А так то всім пока!